Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Знову відео про Richamster. Настав час проговорити знову про арбітраж. Давно не було таких відео. Відео називається Richamster – це новий дім арбітражників. В цьому відео розповім чому. Це не будуть ось ці тупі закидони та кидалово на гроші людей через там скам-обмінники і так далі. Поговоримо про те, які реально є зараз можливості заробити на арбітражі, а вони є. Отож, з вами канал Adamenko CryptoUA, і ми сьогодні плавненько, у нас, я вибачаюсь, не було світла, тому записую відео вночі. І плюс до того хочу встигнути здати відео до кінця спринту для того, щоб отримати максимальні XP. Спринт уже закінчується, але якщо вам цікаві майбутні конкурси біржі, то минуле відео саме для вас, ось воно є на головному екрані, ви його бачите. Давайте поговоримо про те, як можна заробляти зараз на Richamster, яким чином я відкрив для цього пустий аккаунт на Richamster, на якому немає грошей для того, щоб не світити баланси та й загалом, щоб не засмічувати розум ось цими всіма цифрами. Просто поговоримо про те, давайте коротенький відступ про те, як взагалі заробляється на арбітражі. Ви купуєте в одному місці, саме про крипту, ви купуєте в одному місці дешевше, в іншому продаєте дорожче. І ось в цьому відео поговоримо і про P2P, але це не зв'язки, так, а це можливість заробити, можливо, вона тимчасова, але на довгій дистанції розповім, чому це вигідно, і поговоримо, власне, про переваги нашої біржі, так, і для чого це все потрібно. Якщо хтось вважає, що я рекламую біржу, так, мені писали, там, що скільки платить біржа, біржі буде ось 6 років 9 липня. Якщо ви розумієте, недавно лише була відмітка в 9 тисяч користувачів, тому я нікого не рекламую, біржа підіймається дуже-дуже плавненько, так, і я як акціонер біржі, і ви ним можете стати, просто просовую продукт, над яким хочеться працювати, і мені дуже приємно співпрацювати з біржею, це мій вибір, і я показую те, чим сам користуюсь і що сам розвиваю, тому думаю, що це нормально. Загалом, давайте розпочнемо. Які є можливості зараз? Найперше, що я б хочу розповісти, це, звичайно, я писав в своєму телеграм-каналі, це USDT. Якщо ви подивитесь на курс USDT тут, я буду приводити приклади, я не професійний арбітражник, але все ж таки, як можна на цьому заробити. Ми бачимо ордера на покупку більш-менш такі якісні по 44,01.
Фіксуємо це, так, 44,01 ми маємо ось на покупку 215 USDT стоїть. Якщо побачимо 43,21 570 USDT, 43,2 170 USDT, 42,48 1597 USDT. І така ціна, якщо ми подивимось на графік, вона доволі часто була ось навіть і по 50, уявіть собі. Тому буде, власне, правильно сказати, що таке на Richamster доволі часто. Тепер поговоримо про те, як на цьому можна заробити. Є такий сайт, я його можу залишити, але прошу вас, лишень не купляйте тут нічого, що тут пропонується, тому що я його просто, він мені зрозумілий, він мені дуже-дуже зручний, я його залишу в описі під цим відео, де показані курси P2P, я вибрав, наприклад, Binance, так, і, власне, як можливість, в принципі, може бути будь-яка біржа або місце, де ви можете купити USDT. Не закликаю, звичайно, користуватись неперевіреними якимись методами, але все ж таки ми бачимо, що продають в даний момент USDT за гривню з картки, так, 41,60. Зазвичай комісія там ось, там, наприклад, 5 центів, так, Binance P2P бере або якось так, і ви можете там купляти ось зараз конкретний момент 41,60. Повертаємось до Richamster і подивимося, що якщо ми продамо навіть по 44, то у нас є можливість заробити, виходить, 2 гривні і 40 копійок на кожному USDT. Це дуже багато. В цьому є своя перевага, це дуже багато і це дійсно можливість. Так, вона буде, мабуть, не завжди. Якщо ви всі накинетесь і будете тут розпродавати, то, можливо, буде така можливість не завжди. Але попит на біржі Richamster на USDT є, тому все можливо і, можливо, буде стабільно. Зараз це стабільно дуже тримається, цей курс. Поговоримо про те, що нам робити далі. Ось ви заплатили, наприклад, один USDT комісії. Для того, щоб платити менше, можна заводити в полігоні. Тим більш платформа оновиться, до речі, дуже скоро стане більш зручнішою. Я думаю, що це оновлення вийде в найближчі тижні, так, і ми зможемо вже бачити новий інтерфейс і нові можливості. Як взагалі на цьому можна підзаробити? Нам знадобиться вивід гривні на карту, так, якщо ми купуємо з карти для того, щоб отримати гроші назад та зафіксувати прибуток, або ж поговоримо про альтернативні методи. У акціонерів є можливість виводу на карту. У акціонерів першого рівня до, здається, до Зараз не хочу неправим бути, я швидко гляну і розповім одразу про акції. Потерпіть, я вважаю, що це буде правильно. Ну, ось дивіться, зараз для того, щоб бути акціонером першого рівня, потрібно 67 акцій. Кажу одразу по 7, що з наступного місяця це 73 акції. Так, і мають можливість виводити 2000 гривень на добу з карти, так? Ну, верніше, на карту. У акціонерів наступного рівня в них там є можливість 3000, здається, і наступного рівня я не пам'ятаю, там, мабуть, 4 чи 5 тисяч, але тут дуже далеко, то вам не знадобиться. Будемо рахувати по першому рівню, так? Що нам для цього потрібно? Потрібно буде купляти акції RCH. Акції RCH, одразу вам скажу, так, це не дешево, і вам потрібно буде писати адміністратору для того, щоб вам застейкали ваші акції, щоб вони стали не токенами, а акції, з яких ви будете отримувати дивіденди. Якщо вам щось буде незрозуміло, чат Richamster і буде в описі під цим відео, ви зможете туди зайти. Так ось, продаж RCH, от зараз, наприклад, так, в середньому 102 гривні. Тобто, якщо вам потрібно там 73 акції, це там плюс-мінус 7 тисяч гривень, 7300, так, в цих варіаціях. І ви зможете отримати собі можливість виводити на карту. Так, це зрозуміло, що одразу викласти 7 тисяч це не зовсім зручно, але все ж таки така можливість є. І для тих, хто буде дійсно співпрацювати з біржею, чесно, так, без всяких темних грошей, і чесно просто буде собі виводити на карту, це буде, звісно, дуже і дуже добре. Тепер поговоримо про те, що ще, якщо ви, наприклад, акції вам не підходять, також є торговий статус. Кожен торговий статус вам зменшує комісію, а також дає можливість виводити на карту, ось за кожний статус дається ще 100 гривень ліміту на добу. Ну, звичайно, для того, щоб активувати 125 кубів потрібно, щоб активувати п'ятий статус одразу, так, це 500 гривень на добу. Ну, 125 кубів виглядає також недешево, куб плюс-мінус по 20 гривень. Тому, ну, так собі виходить. У нас давайте 125 на плюс-мінус 20, це у нас 2,5 тисячі гривень для того, щоб мати такий ліміт. Якщо ви хочете мати 1000 гривень, то одразу 1000 кубів, а 1000 кубів – це у нас уже 20 тисяч гривень. Але в майбутньому ви будете мати нижчу комісію, торгова комісія статусу ми бачимо. Ось, наприклад, в мене на основному аккаунті, здається, шостий статус, 0,19, плюс дається вивід реферальних коштів. А хто також не знайомий з реферальною системою, то 50% комісії ви отримуєте. Окрім цього, ви як акціонер, якщо купите RCH і переведете їх в акції, будете мати ще й дивіденди, тобто прибуток від торгів біржі, а також доступ до адміністрування біржі, там ідуть голосування, так, і чим більше у вас акцій, тим більше ваше право голосу. Власне, ось так. Надіюсь, тут пояснив, якщо щось не зрозуміло, запитаєте в чаті. Давайте із цікавого ще ось про що поговоримо. Якщо ми купуємо на P2P, продаємо тут за USDT, це все зрозуміло, але, наприклад, ну нема у нас USDT на покупку на біржі, так, хочемо, ось відкриваю будь-яку монету і спостерігаю. Ось є Cardano, дивлюсь на TradingView, йду на будь-якій біржі 0,4186. І зараз ми пам'ятаємо курс USDT 41,6, так? І рахуємо, що нам, якщо ми будемо купувати USDT з карт, до речі, на вивід важливо комісія 30 гривень з біржі Richamster, тому що не приговорю, скажуть потім, що не сказав. 0,4186 ми множимо на наші USDT, тому що ми рахуємо в USDT. Так, скільки це нам коштуватиме? Ми множимо на 41,6 і отримуємо, що нам обходиться один Cardano в 17,41. Якщо ми знову зайдемо сюди, тут покупка по 17,51, 17,50, тобто вже вигідно. Але ну, це такий не самий вдалий приклад. Давайте підемо. Звичайно, це тільки в деякі моменти працює, тому що ну, якби ті, хто є на біржі, арбітражать, але тут немає принаймні біржових ботів, які крутять об'єми просто заради об'ємів з нульовою комісією торгуючи, або ж тут немає такої кількості людей, і у вас завжди є можливість копієчку собі заробити на арбітражі. Поки що конкуренція невелика. Давайте, я на лайткоїні вже показував приклади, але на ньому я впевнений, що буде трохи ліквідності за умови. Но якщо ми заробляємо багато на арбітражі USDT, зрозуміло, що ми не будемо заводити лайткоін, а будемо заводити USDT. Але подивимось і лайткоін. Переходимо на TradingView, бачимо, що лайткоін зараз піднявся 75, 74,9. Ось давайте 75.74,9 ми помножимо на 41,6, і в нас виходить, що лайткоін нам обійдеться з будь-якої біржі, так, там неважливо з якої, 3151 гривня 15 копійок. Повернемось на Richamster, бачимо, що на купівлю є по 3410. Ринковий продаж ставимо так, щоб нам і, до речі, крута штука, що нам одразу рахує все повністю. Ось я натиснув на 3200 і бачимо, що на 617 гривень. Якщо ми помножимо на ось ці 0,19, 0,214, ось ми множимо ось цю суму 0,19, 0,214, це ми множимо на кількість, яка є на покупку. Ми бачимо, що це 599 гривень. Повернемось сюди, 18 гривень різниці. Але, звичайно, потрібна більша ліквідність, більш крупні ордери або ж рух на ринку для того, щоб встигнути це все зробити. Зрозуміло, є комісії на вивід, це ми все розуміємо. Але якщо великими розмірами, наприклад, заводити USDT, наприклад, так, і мати USDT в запасі, то, в принципі, комісія не відчувається, так як ви нормально заробляєте. Ось так це відбувається. В тому ж плані ви рахуєте комісії, так, якщо ви купуєте на Richamster, виводите, таке теж буває, що на Richamster, наприклад, пізно вночі ринок, наприклад, сильно росте, а продаються по таким же старим цінам, і ви можете відкупити раніше за всіх, якщо, наприклад, працюєте вночі, так, з криптою, і отримати собі монетки дешевше. Я думаю, що все я корисно вам розповів. Одразу скажу, так, матеріал такий вийшов сируватий, тому що все тяжко, так, все незрозуміло. Але ще раз хочу сказати, куб – це токен, який, до речі, дав дуже багато іксів у нас. Ми не в одному відео я вже про це казав, але це приємно спостерігати, так. Ми на стрімі CEO, до речі, розповідали, і CEO нам дав інсайди, що швейцарська банківська група зацікавилась токеном, він дав ось буквально тут із 2 гривень пригнув вище 40, понад 20 іксів. Так, і зараз торгується по 23,75. Ось він потрібен для покупки торгових статусів. RCH – це у нас і є акції. До речі, я відкриваю пари з гривнею, є також пари там з USDT. І на парах з USDT є також поміж парами арбітраж. Так, якщо ви бачите, що, наприклад, Cardano до Carbo торгується за вигіднішою ціною, ви можете купити в одній парі, продати в іншій. Це вже все для арбітражників. Я не професійний арбітражник, але можливостями користуюсь. Ну, хтось скаже, що от завів я на біржу, У мене зависли там гроші, я ось поступово виводжу. Ні, якщо будете грамотно ставити ордери на покупку монет, ви зможете виводити ці гроші в монеті, проводити їх ще раз, якщо захочете. Тому вважаю, що richamster.com – це зараз новий дім для арбітражників і нові можливості, так як біржа дає дуже багато інструментів і бонусів, в тому числі, і якщо ви читали мої анонси в телеграм-каналі, там на одному з скрінів оновлення було видно, що з'явиться копі-трейдинг. Дуже багато цікавого буде відбуватися, і перш за все це українська біржа, яку треба було б підтримувати, так, в наш ще тяжкий час, якщо ми хочемо розвивати це. Тому якось ось так будемо чекати на нові лістинги, будемо чекати, що людей буде ставати все більше, а люди потихеньку реєструються, в тому числі і це відео. Я думаю, що воно для вас буде корисним, ви зареєструєтесь на біржі і будете нею користуватись. Тому ось таке сьогодні відео, і хотів би вас закликати приймати участь в активностях. Так, ось останнє відео, спринт вже не актуальний, бо він ось-ось закінчиться. Мабуть, не актуальний, все ж таки зайдіть, подивіться хоча б для розвитку. І загальний залік, до речі, також під Новий рік там дають подарунки самим активним користувачам, тому, можливо, є сенс. І бокси, які на день народження біржі, тобто 9 липня, розіграються. Тому всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть вподобайку, а також поширте його вашим друзям. Можливо, у вас є друзі, які в цьому розуміються більше вашого, і вони вам дійсно скажуть, працює це чи ні. Наприклад, тут немає третьої ось цієї зайвої руки, переведіть на незрозумілий обмінник, так, ви уникаєте при виводі операцій незрозумілих, так, навіть якщо ви не будете купувати USDT на P2P, а просто будете вигідно зливати тут крипту, так, то, ну, тобто в стакан, то як мінімум ви будете мати стабільний вивід від біржі, так, який не зумовлений якимись третіми особами, так, це стабільно буде вивід від біржі. Тому всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім хорошого заробітку, велике прохання реєструватись на біржі, а також приєднуватись до мого телеграм-каналу. В описі під цим відео є всі посилання. Всім гарних заробітків з richamster.com.